Хто така мама? Мама, мама, яка народила наше тіло. Родителі – це родившее тіло наше. І це їхня головна функція і роль. Безпекова, матеріалізуюча, кармо благословляюча, можна так сказати. Ми, наш, наша мама – це завжди ворота запрошення в «Здравствуй, карма». І причому о, такий збірний образ нашої мами це є усі ті якості, які ми в собі не доробили, не дошліфували, не довели їх до, ну, такого логічного завершення. Тобто мама завжди є тією особою, якою ми вже колись були. Можна отак от умовно це сказати, описати. Ну, не, не буквально, так, те саме ім'я, та, та сама, та сама зовнішність, там, і та сама там, країна чи родина, ні. А, але з точки зору сукупного образу, наша мама, да, от вона олицетворяє наші недостатки із множества воплощень. Вона собою проявляє наші сукупні недоліки із багатьох втілень. І так ми потрапляємо із мами в маму, в мами в маму, в маму в маму. Тобто навіть е, забажавши налагодити стосунки, вивести їх на люблячий рівень тільки з мамою і татом, ми здатні досягнути пробудження, просвітлення, прояснення цілісності, безумовного щастя. Гарантовано.